Другий варіант туманки на Субару з габаритами. Біле світло плюс габарити. Габарити доведеться підключати окремо, о, там плюсова клема на, на габарити йде. Вони світять трошки біліше, десь п'ять з половиною тисяч кельвінів, але світло дуже якісне, гарне, заливка дуже гарна. Зараз вам покажу, як світить. Ось так світить туманочка. Заливка дуже чітка. Світить дуже далеко. Треба буде якусь іншу локацію обрати, бо тут так прям не видно, що вона дуже далеко досвічує. Якщо її ставити на рівні туманки, можна її відрегулювати. Дуже широкий кут світла, тобто вона буде дуже добре висвітлювати обочину. У кого є такі проблеми, то туманки такі вирішують. І їх можна налаштувати так, щоб вони не сліпили зустрічні авто. Тобто вони світили чисто перед вами на дорогу. От таке от світло. Ну, там спокійно досвідчує до машини, яка знаходиться за п'ятнадцять метрів від нас. Ціна такої туманки дев'ятсот двадцять п'ять гривень за штуку. Звертайтесь, є в наявності.